Приватний ретро-музей «АвтоМотоВелоФотоТелеРадіо» вимушений шукати нове приміщення. Цей заклад близько десяти років свого існування користувався стабільним попитом у туристів і входив до обов'язкової програми турів по Вінниці. Тож експозиції роз'їдуться по інших локаціях. Про це повідомив Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу та туризму міста. Окремі тематичні блоки гармонійно вписуються у структуру наших туристичних продуктів, тому вже є попередня домовленість з власниками про їх розміщення на кількох майданчиках.
Автомотовелофото телерадіомузей і колекція Олексія Стрембіцького, його теж колег, вона експонувалася з дві тисячі тринадцятого року, але треба зазначити, що це весь час була приватна ініціатива в приватній орендованій будівлі, в автосалоні, який зі зрозумілих причин уже не перший рік говорив про те, що ну, будуть наміри його е, переобладнати. Тому в цьому році вже озвучили власникам е, потребу звільнити приміщення, хоча там ще частково ця колекція залишилась, але е, комунікуючи, власне, із колекціонерами, і наш міський голова, і ми як профільний департамент, офіс туризму, наголошуючи на тому, що це пріоритет теж для міста, підтримувати місцевих колекціонерів, почали шукати варіанти переміщення, принаймні частини колекції. Ну, зійшлися на тому, що є дві важливі складові в цьому музеї, які хочеться зберегти, хай і не в одному місці, бо поки що це важко. Це ретро, ретро-транспорт, ретро-техніка, тобто авто, мото, вело. І е, всі ці прилади, які пов'язані з фототехнікою, з радіо, з телебаченням, які, ну, занурюють в певну таку атмосферу до цифрової епохи. От під ці дві, дві складові ми зараз підшуковуємо приміщення. В принципі, вже домовились попередньо, але і там, і там потрібно провести певні ремонти, десь коштом колекціонерів, десь ми можемо спільно об'єднатися, бо в нас були такі плани розвивати колекційні виставкові зали за моделлю музею моделей транспорту і музею марки. Тому я сподіваюся, що на літо принаймні частину техніки можна буде вже відкрити для відвідувачів, а решту ми муситимемо дочекатися, коли воєнний стан все-таки дозволятиме, чи його скасування дозволятиме спрямовувати більше коштів саме на капітальний ремонт, на закупівлю обладнання експозиційного і на те, щоб новий музей чи оновлений музей був ще цікавішим і ще більш інтерактивним і привабливим.